Так, друзі, всім привіт. Якщо я не помиляюсь, це четвертий ставок дендропарку. Чи п'ятий. <laughs> Короче. Починаємо вибиратися потихеньку. Я перекур зробив. Камера відпочила. Так, сейчас попіл надо об'їхати. Ай, блін, я ж не включив это. Сейчас, секунду. Наш маршрут. Щось вообще мені показує назад. Може, щось я не понимаю. Ну ладно. Сейчас подивимося, як поїде. Вообще я хотів отак. Сейчас по прямой. А можливо. А, воно так, наверное, мені показує, да? По прямой. І там на гору. І, в принципі, ми виїдемо там, де нам треба. Бо я перший раз тут. Прикиньте, дивіться, це походу тут на велосипеді просто кайф. Я по тій стороні приїхав, там тепер по цій. Так, давайте ускоримося, щоб тут довго не блукати по лісу. Ух. От відмічена переправа в оцих соснах. Шикардос. Це, короче, да, четвертий ставок, далі п'ятий. Між четвертим і п'ятим я переїхав на другу сторону і тепер по цій стороні, що мені потрібно на Павленківський парк, я шурую. Постав пішу прогулянку, пише 39 хвилин. Ну не машину ж я поставлю. Хоча тут бачу, і машинками заїжджають. Ага, зараз нам налів. Опа. Вже починають рить, що машинками не їздили. Йоханий бабай. Зараз будемо пробувати, я не знаю. Може. Ого. Давайте з педальками, я думаю. Я не хочу рвати зараз движок колеса. Та. З этими, з педальками. Вообще. Бо боюсь, щось станеться. Що це? Як учбовий. Да, а ось це й дорога. Я думав, буде довше. Навчальний, кажу, учбовий.
Тут вообще, оказується, рядышком. Ми отам з вами стояли на окраїні. Тобто починали повертатись. Куди він пугався, чувак? Я в футболці їду. В следующий раз ми попробуємо навпаки поїхати. Так, треба цю вонючку обігнати, бо щось вона дуже сильно коптить. На солярі. Зараз, он, дивіться, прикольний, прикольний домик. Но він щось недостроєний. А в нас тільки начало першого. Быстро ми об'їздили все. Та ну що, лебідів побачили, качок побачили. Крокодилів там нема. Що нам ще там дивиться? Дивіться, такий домик. Своєобразний. Така планіровочка. Ну щось він. Строїли, строїли і потух, да? Поки бабки були колись. Це ще його, походу, при СССР, при Совдепі строїли. Бо щось там уже і шифер потухший, і жестянка на куполах. Короче, така фігня.
Давайте заїдемо до нашого підписника number one. О, я так сейчас. Мяу. В гості. На огоньок. Так, ні, трошки не сюди, ось сюди. Коль ми в цих краях, так, пролітає. Вот. Коротше, я трошки не по правилах. Так, трошечки, саму, саму капельку. Ладно, він сюди, значить ми туди. Де паркується. Фу. Мадам. Давайте покурим сигарету на двоих. На Репіна. З вами на Репіна. Це що, частный сектор? Цікава локація. О, по щебенці проїду. Ніфіга собі. Оце рвонуло. Я аж не очікував. Так, не будемо мішати. О, Тріолан. Наша фішка. Тріолан проводить это, інтернет. А давайте сюди. Так, нам треба розпланувати или вже шабашить, їхати додому. У нас ще завтра цілий день із такою самою погодою.
Так, зараз ми. Хотів Каштанову алею заїхати, ну давайте далі трішки. Зараз трішки покатаємося по місту. Каштани вже розпустилися. Блін. Та що ж я промазую ці з'їзди?
Так, що тут я співаю? Ні, 38. Зараз треба є час подумати. Фу, що ще робити, що ще робити? Ми недавно в центрі були. Зараз може поїхати по якомусь базарному маршруту, глянуть, по чому капуста і помідори на базарі. Можливо, цей варіант зробити. Можливо, просто ключ глянуть на 18 заїхати. І все. Ну то фари у них усіх. Ой, треба ж телефон виключити. Боже, що за двіжняк? Я не поняв. П'ятниця. Просто що жарко на вулиці. Тут такий двіжняк.
Цигелу пристав. Зараз ніхто не ведеться вже на циганщину, на цю. Що дай там ручку позолочу і все прочее. Діваха вообще ноль на масу, не повелася. Бо ще пригрузять, знаєте як, потім винесеш все з хати. Останні свої ложки і вилки і каструлі. Ладно, ми зараз зробимо, доїдемо до початку базара. Ну, почти до початку. На кругу я відключуся. І з'їздимо, наверно. О, давайте. Блін. Як же я придумати? Просто з велосипедом пройдемося. Вгадайте з трьох раз, що мені треба. Сир адигейський. Помідори і капустину. Огірки є, в принципі. Так, тихо, притормажу. Зараз давайте десь я стану, відключуся чи не відключуся. Оце тут часто бігають наші нардепи. Якщо живу в центрі, та хоча можна і на машинці сюди приїхати. Так. Что это такое? Что это за бус? Якесь озеленення, наверно. Озеленіння. Да, озеленюємо Полтаву. От так. Так, окей, друзі, давайте пока всім. Зустрітимося в наступній серії. Давайте.